Зараз у нас мінус 11, а вночі було мінус 23. Вулиці гарно, сонечко, але всі наші <clears throat> дівчульки ховаються в теплих сараях. Один тільки індик, дивлюся. А ні, трохи є. І на вулиці. Ми їм поставили сіно. Що, красавчик? Какашки всі позамерзали. А ти чого сіла на порозі? Срака. От, ёб твою. Вибачте за мій французький. Поставили для індюков. Поставили гніздо. Отут, щоб гніздечко було, щоб вони. Бо почала індюшка нестися. Але не так все гарно, як хотілося би. Перевернули, чи то туди треба щось скласти, або якийсь інший знайти ящик, да? Чого ти не встаєш? Щось індюшка сіла і сидить. А ну вставай, що у тебе? Так. Є трохи яєць. Блакитне.
Так, хотіла подивитися, скільки тут зараз плюс 5. Бо покривалом тільки застеляно двері. Світло тут трошки є. Але що саме цікаве, це ми на такі крюки підвішуємо їм, щоб вони клювали буряк, моркву, капусту. А що саме цікаве, що треба нам трохи тут прорядити буде ряди. І хочу, щоб чоловік отам від вікна зробив ще одну, отут зробив ще один насіст, щоб там було більше місця. Бо птиці багато, а місця маловато. Вони отак воно кучкуються знизу. Треба буде вечором прийти, подивитися, яка курка несеться, яка не несеться. І забрати її звідси і замінити молодняком. Яєць, звісно, в такий час, в такі морози менше, ніж в теплі пору року. Сніг вони теж їдять. Мерзнете, да, мої маленькі? Холодно. З приводу питають іноді, що робити, купили птицю на базарі чи десь там. І купили, а вона хвора. І не знаю, що з цим робити. Перше за все, я вас прошу, коли ви купляєте птицю з других господарств, неважно, хоч у сусіда через дорогу, посадіть її окремо. На неділі 2-3 в клітку якусь, в якусь загорожу зробіть, ну, щоб вона була окремо і далеченько від вашої птиці.
Я з таким не сталкувалася. У мене немає покупної птиці. Все я вирощую з яйця. Але у мене кума не послухала порад. Купила птицю на базарі, бо їй сподобалась. І занесла інфекцію в свій курник. І посадила зразу до курей. І вона ледь не втратила все поголів'я своє. Єле-єле вичухала. Багато було втрат, багато загинуло. Але вона їм там таку дозу робила пропойок, що мама не горюй. Тому не треба робити таких ошибок, як моя кума зробила. Свою птицю віддільно від покупної. Потримайте, зрозумієте, чи вона больна, чи ні. А потім тільки підселяйте під свої вже господарства, куди ви там хочете. Вон стоять, понадувалися, холодно. Йдіть на сонечко. І вентиляція є, але треба, я так розумію, он чорні, щось чорна індичка лягає. Чи це вона хоче індика? Індика, мабуть, хоче. Цікаво, цікаво, що вони. А що це він її б'є? А, це вони так. Я думала, їй погано. Диви, диви. А що ти робиш? Що це таке? Диви, диви, що робить. Я не зрозуміла, що це таке. Але завтра буду до вечора, мабуть, дивитися, що це таке. Чи це вона прихворіла, чи це вона хоче індика, а чи він її лупить.
Хто тримає індиків, скажіть, бо я перший раз тримаю на домашньому господарстві домашніх індиків. Підскажіть, що це було. Напишіть мені в коментарях. Тому <coughs> оце я так вас дуже прошу, не, як купуєте, не селіть зразу своє господарство. Я не можу зрозуміти, що вони хочуть від неї. Странно. Але цікаво. Вона до мене прийшла, хотіла щось сказати, видно. Так. Зараз піду таблетку метронідазола візьму і дам їй. Доброго ранку. Сонечко світить. Качечки сидять, кури гуляють по всьому, де не треба. <coughs> Так. Сьогодні було мінус 23, а тут плюс 8 градусів. Ну, зараз будемо топити. І тут буде тепленько. Цих качурів, звісно, будемо прибирати ось, як світло. Світла у нас немає майже. Вчора дали на одну годину. І так сьогодні дуже мало світла. Це все розумію, нічого не кажу. Бо сусід наш хоче, щоб ми замерзли, здалися, не знаю, що він хоче. Але я їм бажаю того ж самого. Качечки всі підуть на забій і буде підготовлюватися до цієї клітки, до бройлера. Качки тихі. Вон курка ходить собі з ними. Кстати, навіть почали нестися, у нас молодняк почав нестися, який вивився 27 серпня. Виводок. Десь чоловік казав, що воно поставив ящика, але вони несуться де попало, я так розумію. Їм треба туди якесь яєчко поставити, положити, щоб вони розуміли, що там нестися треба. Бо приходить і забирає яйця у них.
Одне, я так розумію, оте таке коричнева курочка, вона несе такі зеленкуваті яйця, це домінант. І пухові вже почали нестися. Півнів ми посадили всіх окремо, бо вони розбішаки вже заважали дуже курчаткам. Інші літають, тут треба щось придумати. Цей півень ще американа. Або його забере хтось, або я його пущу на холодне. У мене є достатньо півнів, він мені тільки займає клітку. Отак. Як тільки сядеш щось розповідати, то обов'язково треба всім покукарекати. Зараз. Отакі у мене китайські шовкові. Ні-ні-ні, ви не виходите. Вони думають, що вони вже виходять. Ви не виходите. Не знаю, буду я в цьому році займатися інкубаційним яйцем чи ні, бо транспорта немає, а возить яйця на нову пошту дуже складно. Якщо транспорту свого немає і немає нової пошти, ну, у нас є тільки, якщо я отсюди буду відправляти, то неізвісно, що туди доїде. Ну, будемо намагатися щось робити з цим. Можливо, і будуть яйця на інкубацію. З приводу, ще раз, з приводу те, що якщо курка хрипить, соплі і все остальне. Це інфекційне. Це інфекційне, яке переносить птахи дикі і, ну, все, що до вас попадає. Зрозуміло, що від птахів це тільки закривати все, щоб туди не залітали горобці і все остальне. І як ти заходиш в курник, треба міняти обувь.
Я такого, звісно, не роблю. І птахи у мене літають, і голуби, а горобці то взагалі стаями на кормьошку. Ну, вже як є. Але я ж говорю, що якщо ви принесли птицю з другого господарства, зробіть карантин. Обов'язково карантин. Бо будете мати горе. А потім будете викидати шалені гроші на їх лікування. У мене вже було таке з кумою, ще раз повторююсь. І щоб у вас завжди в аптеці був тімтіл, потім від глистів якийсь препарат, щоб був, вітаміни, щоб завжди були у вас. Бо це саме необхідне. Це така аптечка, у мене є на каналі, що у мене є в аптечці. І це у мене завжди я оновлюю, щось викидаю, бо просрочене, а щось остається і закупаю, ну, купую нове щось. Тому і ви контролюйте, якщо ви хочете мати здорову птицю, то треба за це подумати. Зараз немає тої птиці, як була якась раніше. Як наші баби-діди випустили, вони і тоді дохли, але ж не знали, чого дохли. Я пам'ятаю, у свекрухи колись давно, я, ну, як заміж тільки вийшла, це 30 років назад з лишнім. Вона за рік потеряла всіх курей. І як я розрізала, печінка тупо розвалювалася. Ну, можете понять, що це тоді теж було. Теж це було. Були ці болячки. Я доставала тоді, не купляла, це зараз можна купити і формалін, і все на світі. Я домовлялася там зі знайомими, купляла у нього цей формалін і обробляли всі сараї цим формаліном. Це був треш, і, ну, зараз більше цих дезінфекцій, чим колись було. Але були і болячки, але тільки ніхто не обращав внимання і за це ніхто не балакав. Бо не було інтернету тоді. Не було інтернету, ото мовчки здохли, закопали, що собакам віддали, і на цьому все. Ну, воно що робить? Качур з <laughs> куркою. Ну це ж треба таке було, ну. А не читаєш ну, в інтернеті, як люди пишуть, а от моя бабуся, у моїх дідусів ніхто нічим не пропаяв, всі виживали. Ніфіга. Дохли, тільки це все робилося мовчки і ніхто ніде не писав. Бо не було тоді стільки інтернету і стільки доступу до загальної, щоб ви могли донести комусь щось. Тому, як кажуть, а якщо не було, то, ну, тиша була, значить не було. Було, так як і наркомани колись були, І все, і алкоголіки були, і все на світі. Або тільки за це всі мовчали і ніхто нічого не казав. Так що, любі мої друзі, бережіть свою птицю. Зарані візьміть собі всі антибіотики, які вам <clears throat> рекомендують, там, чи ви вважаєте, що потрібні. Але я ж говорю, у мене завжди є Тімтіл, у мене завжди є Байкокс, у мене завжди є Ніфулін. Я його просто пересипала в таку ємкість. Отак. У мене завжди є від глистів. У мене завжди є метронідазол. І, звісно ж, є і вітаміни. Вітаміни у мене теж є, які хочеш. І в аптечці у мене завжди є чим спрей. Отакий. І є дізеспрей. Бо без цього ніяк. І користуюся я ним часто і густо. Отаке коротеньке відео. Ну що, українці, тримаємось. Всіх благ вам. І всього-всього самого найкращого. Що вам ще побажати? Здоров'я міцного і всього-всього самого гарного. Ось ось сидить у мене дівчулька. Бігає туди-сюди. Треба чоловіку сказати, щоб таку сітку сюди зробив. Бо це ненормально. Оце півник у нас стадний буде. Ой. А погодка гарна на дворі. Сонечко. І морозець. Морозець, сонечко. А вночі мінус 23 і світла немає. Але то все переживемо. Якщо у вас є друзі в городі і немає у них отоплення, я вам запрошувала, приїжджайте до нас, у нас пічне отоплення, навіть якщо світла немає, тепло все одно є. Є керниця, де ми можемо піти, набрати води, а ні, можемо завести генератора, і в хаті теж буде вода. Генератор у нас працює від газу природнього і від бензину. Зато гарно як.
На санчатах воно каталися. Сусіди брали санчата, каталися. Так, до нових зустрічей. Ще раз вам вітання мої. Тримайтеся. Все буде Україна. І дякую кожен день ЗСУ за те, що ми ще живі. До нових зустрічей.